Сьогодні ми знаходимося у місті Бенідорм, яке прозвали другим Нью-Йорком. А чому, ви скоро побачите самі. Це курортне містечко розташоване у знаменитому туристичному районі Коста-Бланка. До шістдесятих років місто являло собою невелике рибацьке село, а тепер є одним з найпопулярніших місць для відпочинку на Середземному морі з активним нічним життям. Бенідорм славиться своїми піщаними пляжами Леванте і Паньєте, поряд з якими проходять бульвари з пальмових алей.
Підйому туризму Бенідорм завдячує своєму меру Педро Сарагоса, який захотів, щоб курорт став популярним. Захотів і зробив. Він знайшов сім'ю оленярів і, заплативши їм енну суму грошей, умовив провести рекламну кампанію. Вони разом їздили аеропортами з табличкою: «Ця північна родина їде відпочивати на узбережжя Бенідорму». Такі рекламні акції на той час були небаченими. Новина про таку рідкість прокотилася Європою, і звідти потихеньку почали стікатися туристи. З того часу населення Бенідорму збільшилося до сімдесяти двох тисяч осіб.
Зараз ми знаходимось біля площі Плаза де Кастеляр. За моєю спиною знаходяться старовинні гармати. Ходімо дивитися на площу. Плаза де Кастеляр, яка частково оздоблена мозаїкою. Навкруги цієї площі просто неймовірний краєвид на Середземне море, гори, а також на сучасне та старе місто. З цієї площі ведуть білосніжні сходи, які ведуть прямісінько до Середземного балкону.
Дивлячись на сьогоднішні пляжі, важко уявити, що бікіні колись було заборонене. В ті часи Іспанія була закритою країною, і під час правління диктатора Франциско Франко звичне нам загорання на пляжі було немислимим. Адже тоді жінки навіть не могли без дозволу чоловіка відкрити рахунок в банку, полетіти за кордон чи влаштуватися на роботу. Але все змінив мер міста Бенідорм Педро Сарагоса, який вмовив Франко зробити для нього виключення.
Католицький храм святого Хайме та святої Анни знаходиться на пагорбі Каінфалі. Був побудований між тисяча сімсот сороковим та тисяча сімсот вісімдесятим роком.
Невеличкий, але симпатичний порт Бенідорм, який знаходиться у підніжжі старого міста, а також біля одного з центральних пляжів. Тут можна замовити собі прогулянку до мальовничого острова Бенідорм або єдиного заселеного острова Табарка. Тінистий зелений оазис серед бетонних будівель і хмарочосів – це центральний парк міста, в якому багато тропічної рослинності. Уздовж парку тягнеться красива пальмова алея з лавками для відпочинку. На території розташована арена для кориди, а також два амфітеатри, які використовуються для проведення різноманітних культурних заходів. Серед них щорічний пісенний фестиваль.
А для тих, кому подобається підкорювати вершини, радимо піднятися на Торре де Лагіло. Підйом на неї не із легких, але краєвид вражаючий. Тут можна помилуватися не тільки природою, а й милим білченям, яке чекає на смаколики.
За моєю спиною знаходиться сто дев'яносто двохметровий хмарочос. Ця споруда є найвищою в Україні. Знаходиться вона за триста метрів від пляжу. В цій споруді розмістилося двісті шістдесят дев'ять кімнат підвищеної комфортності. Через складність будівництва велося вісім років. Працює він з дві тисячі чотирнадцятого року. Приїхавши в це місто вперше, можна подумати, що тут відбувається ярмарок. Але ні, насправді тут просто полюбляють вуличну торгівлю. Саме тому тут безліч невеликих торгових крамничок.
В принципі, весь Бенідорм від і до можна проїхати за двадцять-двадцять п'ять хвилин, оскільки завширшки він набагато вужчий, ніж у довжину, і всі основні магістралі проходять паралельно узбережжю. Прийнято вважати, що місто ділиться на три основні райони – Леванте, Сентро та Поньєнте. А на цьому все. До нових зустрічей!